який мав би відобразитися у видобутку газу.
А не вийде в нас потім ще конфлікт з європейцями? Оце ж всі ці реформи йшли під гаслами євроінтеграції, там це все.
А от тут, вибачте, а тепер дивіться, а тепер дивіться. По-перше, ну от ми готові в цій дискусії, розумієте? Бо ми готові з європейцями поговорити, що ж так, які функції мають дійсно е, наглядові ради, якими мають бути завдання оцього, як вони там називаються, е, е, документ, на підставі якого не наглядова рада, вона там...
Ну, статут.
Е, Ні-ні-ні, там у них зараз вилетіло з голови в мене такий, ну, типа, дотримання, дотримання, там, е, вилетіло з голови в мене ця назва. Коротше, такий базовий документ, що вони мають зробити. Я не проти цього абсолютно. Я не проти. Так у мене запитання, скажіть, будь ласка, а от Клер Спотісвуд, англійка, яка, до речі, до того була замішана е, в скандалі з аферою з Енроном е, в Штатах, коли вона як аудитор, як великий аудитор, вона визначила, що там чудова компанія, а вона потім виявилося, що вона збанкрутила.
А, це коли Енрон збанкрутував, да? У дві тисячі першому році ще так.
Конечно. Конечно, Енрон, да, вона була аудитором. І її взяли, типа, головою наглядової ради от на період там Коболєва. А скажіть, будь ласка, а перед нами може Клер Спотісвуд відповісти за те, що Нафтогаз повністю втратив видобуток, він впав там до мінімуму історичного, за шалені приписки, е, В Т В, які зросли там до півтора мільярда, за інші афери, які там наробив Нафтогаз часів Коболєва Вітренка. А хто переді мною, як власником, співвласником Нафтогазу, і перед вами буде відповідати? Кабмін як акціонер, чи ще якась наглядова рада, яка не відповідає ні за що. Розумієте? Ні за що. І тому я не проти наглядових рад в дуже обмежених таких сферах, але з уряду, як з стовідсоткового акціонера, ніхто не знімав відповідальності за перед народом України. І нам треба буде з європейцями спокійно про це поговорити. Дійсно, я розумію, що керівники підприємств мають призначатися не під політичним впливом. Тобто головна ж мета цієї реформи – це вивести господарю, господарників під, з-під впливу політиків, да, щоб там не... Я погоджуюсь, але ж це абсолютно не означає, що там мають з'явитися космонавти, які ні за що не будуть ніколи не відповідати, а потім пройде чергові п'ять років, і ми будемо констатувати, що нам газу не вистачає, ми мусимо його, його імпортувати. А нам не вистачає газу навіть для П С О українського, хай Нафтогаз не вводить в оману, не вистачає. І от догосподарювалися, розумієте? Замість того, щоб мати двадцять мільярдів нафтогазівського газу і курити, вибачте, спокійно зараз.
Ну і плюс приватники могли би щось мати, то ми б...
Плюс приватники мінімум п'ять-сім мали би давати. Да ми, ми би вже експортували, бруто, е, нетто-експортери було б.
Ми спостерігали за цією аферою, за цією Коболівщиною, чимось Спотісвуші, а зараз нам газу не вистачає. Ось вам, ось вам результат цих реформ. То, вибачте, я за національну безпеку, за енергобезпеку і за відкритість ринків, дійсно. Але тоді покажіть мені, ще раз повертаємося, покажіть мені, де ті ринки, як вони працюють в Україні. Непросте питання, з європейцями треба спілкуватися, але вони так само мають,
Та-та, я все, все нормально видно.
мають, мають взяти на себе часткову відповідальність за ті реформи, які вони тут проштовхали.
Так.
Бо вони ж до кінця, вони ж, вони ж ці реформи впроваджували, вони ж, коли двадцять на двадцять програма, всі посли сиділи в Верховній Раді, і Коболєв цю лапшу вішав там двадцять, і вони всі аплодували, казали, да, це так, підняли ціну на газ.
Ну.
А де двадцять на двадцять? Немає в двадцятому році, було в двадцятому тринадцять, да, там, умовно, мільярдів. А хто за це має відповісти? Тому спокійно треба провести аналіз і зробити корекцію цих реформ. Ми дійдемо до цих повністю таких ринкових е, механізмів в свій час. Але до цього треба, щоб дожити, треба українців дотягнути туди, розумієте? І бажано, щоб туди дійшло там тридцять мільйонів, чи скільки у нас осталося, лишилося населення, а не п'ять-десять, як вони собі намалювали. Тому тут непросте буде дуже питання. І ви на початку задали запитання, чи зміни в далекій країні відобразяться на нас. Гарантую вам, відобразяться. Гарантую. Більш того, готовий максимально разом з колегами, коли в нас будуть відповідні результати роботи нашої Т С К, безумовно, ми би із задоволенням хотіли, щоб їх послухали і конгресмени, і сенатори. Розумієте? В тому числі. Ну, для того, щоб об'єктивно картину ж оцінити.
Ну так, да, це буде це непросте, до речі, до речі, річ, тому що всі ці реформи, вони в нас йшли, ж, так би мовити, з, з Європи просувалося це все, та й Сполучені Штати прикладались, там як то все, ринок має бути, там демократичні інституції і тому подібне.
Да. Ринок, да, да.
І це коригування ще теж така буде непроста річ.